Сьогоднішнього дня не була дана. У мене виникає питання, чому не дотримується закон про інформацію?
Ми ще не дали відповіді. Оксана. Значить, дивіться, по даному питанню все-таки
Ні, ми відповідь дали, тільки не задовольнили відповідь.
не задовольнили. Якого формату ми давали відповідь, Олександр Миколаївич? Не пам'ятаєте?
Наскільки я розумію, відповіді немає, не то, що не
Не може бути.
Да не може бути, що відповіді немає, тому що відповідь я не пам'ятаю там ну, дослівно, але тоді була відповідь, що зустрічалися представники комунгоспу і
Воно розписано було Олександром Миколаївичем.
Ні, це не...
зустрічалися.
Значить, добре.
Це
Значить, по тому, що ви піднімаєте питання, так, там дійсно була колективна заява вулиці, по тому, щоб дві колективні заяви, вона була написана по тому, щоб забрати оці ящики, а щоб заключати з кожним договори з квартиронаймачами цих двох будинків.
там дві, коли відразу на першу дали, другу нема.
Да, на жаль, ми цього не виконали в місячний термін, але ящики договора житлово-комунального господарства ще не заключили. Після заключення договорів і узгодження графіку вивезення ящики будуть забрані. То все поки що я можу сказати. Будь ласка, депутат Гордійчук, потім депутат Кирипчук.
У мене ще таке питання. От відключають воду. Відключають воду в нас там, де я, в тому районі, де ми живемо, відключають на цілий день, на півдня. Прохання, якби повідомляти, якщо не по радіо, бо ж по радіо можна оголосити, щоб люди набрали хоча б по пара літр води. Є дітки маленькі, яким необхідна та вода, і де її взяти? Її ж нема де взяти практично, там в нас, в нашому районі, де ми живемо. Чи по радіо, чи подзвонити декільком людям на тих вулицях, щоб вони знали і сказали людям, що будуть відключати воду, щоб люди змогли набрати води.
Значить, є Василева.
На сайті можливо розмістити таке оголошення.
Дивіться, є Василева. Ну тут, бачите, тут більше питання не до нас, хоча, в принципі, люди правильно ставлять питання до нас. З кожним є договір на водопостачання. На жаль, ці умови договору не витримуються. Це повинна робити структура системи водопостачання, яка є в місті Ківерці. Але хочу вам сказати це чесно і відповідально, що зараз з настанням осінньо-зимового періоду приготуйтесь до того, що воду будуть відключати все частіше. Тому що тільки наступають приморозки, земля починає грати, система стара, вона постійно рветься, і ті всі відключення аварійні. Неможливо попередньо в ніякому режимі попередньо попередити людей про те, що воду будуть відключати. Але те, що відключення будуть, це буде однозначно. Дякую.